Які є способи легального перебування на території Німеччини для біженців з України? Номер 1. Параграф 24. Це тимчасовий захист, так само як статус УКР, але для біженців у Німеччині. Дію параграфу 24 було офіційно продовжено до 4 березня 2025 року. Отримавши цей параграф 24, тобто посвідку на тимчасове місце проживання, ви маєте право виїжджати поза територію Німеччини на термін до 6 місяців. Наступне ВНЖ. Для її отримання вам необхідні наступні документи: заповнена заява, підтвердження адресу проживання, закордонний паспорт і 4 фото, оригінальний договір про роботу, підтвердження доходу або ж виписка з банку, документ, що підтверджує освіту, медична страховка і адміністративна оплата. Також ви можете отримати ПМЖ у Німеччині, тобто сталий побит. Для її отримання ви повинні виконувати 9 вимог, які я зараз перерахую. Іноземець повинен мати дозвіл на проживання на території Німеччини або ж прожити протягом останніх 5 років. Також потрібно мати підтвердження джерела доходів. Необхідно сплачувати внески до пенсійного фонду.